Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відео зі своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, поїхали. Євро. Євро, в принципі, не змінює зараз тенденцію і йде спокійно по order flow вниз, такими невеличкими сходинками. Ось. Скоріше за все, ми побачимо найближчим якимось часом таргет 1.08. Зараз ми, можна сказати, знаходимося на підтримці даної сходинки і даного накопичення. І, в принципі, зараз тут буде розігруватися наступні дії. Ну, розвертати ринок, думати про розворот можна тільки подумати, більше там торгувати його не варто зараз, тому що дуже стрімко падаємо вниз, і також сьогодні дуже багато новин, про це пізніше поговоримо. Тобто поки що я пропонував би почекати по євро, просто що воно відмалює, і потім тільки приєднуватися, дивитися, тому що може і викупитися, але це не привід лонгувати. Тобто зона цікава для лонга, в принципі, але це не привід просто сліпо ставати в лонг. Тому пропоную просто почекати відмальовки, потім далі приєднуватися. Фунт аналогічно, зараз прийшли до певної підтримки. Це не привід лонгувати, в принципі, у нас йде order flow, спускається ціна вниз. Я думаю, що ми можемо побачити закол вниз перед тим, як взагалі там розіграти у майбутньому якийсь лонг. Ось, тому, в принципі, поки що теж чекаю якогось відмальовки, більш якихось чітких сетапів. В принципі, можливо, навіть сьогодні якийсь на новинах закол може отримати сюди і потім після цього подивитися підтвердження далі на продовження тенденції вниз. А австралієць аналогічно спускається за ліквою, тут ще, ну, є куди падати. В принципі, теж майже не відчуває якоїсь ліквідності, проливається, проливається, набирає обороти і, в принципі, я думаю, що сьогодні нормально теж заллємося, в принципі, на нижню частину минулого накопичення, яке виглядає ось таким чином. От, і я думаю, що, в принципі, по 63 шестерки 8 побачимо. CP на таргетах теж на своїх, ось так, сьогодні треба дивитися реакцію по ньому. Якщо будемо повертатися в діапазон, то, в принципі, можна спробувати проторгувати шорт. Ось тут знизу у нас є візуальні рівні. От, але в цілому, якщо там брати загалом картину, то Знаходячись на основних таргетах, ми утрималися і, в принципі, більше, якщо чесно, схоже на лонговий якийсь тренд, який там може продовжитися. От, але, ну, я держу цей сценарій у себе в голові, що якщо прям будуть сильно ниряти вниз, то може отримати все-таки ще раз закол на цей візуальний рівень, який у нас є, і вже після того розворот ринку вгору. Далі, золото. Золото поки без змін, набирає нову зонку. В принципі, викупа ми не побачили, як я хотів там попередньому відосі говорив, що можливо, це може бути зонкою для викупу. Але ми тут занадто довго стоїмо, тому мені, в принципі, здається, що, скоріше за все, ми побачимо order flow вниз. По нафті. Нафта у нас зараз спустилася теж до цікавого ключового рівня, від якого минулий раз ми лонгнули, тобто від виходу з даного накопичення, ось такого великого, який є, так. І зараз ми на тесті отримали тут цікаву реакцію. В принципі, я думаю, що можна спробувати розглянути якісь лонги далі по тренду. Ось таким чином. От, і, в принципі, що у нас ще залишився біточок. Біточок вчора пролився. От, зараз все питання до ключової зонки, до ключового рівня, який намагаються утримати. Якщо дана зона буде відіграна в лонг, то я думаю, що тобто сьогодні ми будемо отримувати якісь лонги локальні там, то я думаю, що це все може закінчитись, в принципі, далі походом вгору. Ось, по новинам. По новинам сьогодні дуже насичений день, тобто до перша половина дня без новин, чистий графік, все класно. О 3:30 у нас CPI і Unemployment Claims, тому, в принципі, о 3:30 у нас відразу 4 новини буде виходити. І дуже-дуже-дуже уважно дивіться, тобто я б утримався в цей час від торгів, так, і вже там приєднувався би там після 4:30, там на відкриття Нью-Йорчику можна буде щось подивитися. Тому, в принципі, ось такі справи. Друзі, всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, продуктивного торгового дня. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, задавайте, по мірі можливості буду вам відповідати.